Вся в ранах, побоях і величезних синцях. Їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця. Вірю, що тяжко, вірю, болить. Яка ти побита, красуне моя, замучена, втомлена, наче й не ти. Тіло в крові і від горя бліда. Благаю, ненько моя, лиш живи. Тримайся, будь сильною, мамо, не плач. Твої сльози тяжчі за весь інший біль. Знаю, я винна, благаю, пробач. Та мені без тебе нікуди йти. Бинтуємо рани твої, та дарма. До дірок знову їх розривають кати. Для них святим раєм здасться пітьма, коли побачать, на що здатні твої дочки й сини. Знаю, біль тебе ніяк не мине, адже скільки тіл поклали за волю твої діти. Життя несправедливе й складне, життя повне радості і величезного горя. Вся в ранах, побоях і величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш. Україно, живи, Україно, вставай! Україно, ненько моя, не мовчи.